В Україні можуть достроково завершити опалювальний сезон. Причиною відключення тепла споживачам є підвищення температури повітря. Принаймні таку заяву зробив голова НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Деталі дізнавалися наші кореспонденти.
Через плюсову температуру опалювальний сезон в Україні завершиться раніше. Тепло для громадян можуть вимкнути уже наприкінці березня.
Зазвичай опалювальний сезон закінчується 15 квітня, але цього року, зважаючи на плюсову температуру, це відбудеться наприкінці березня.
Згідно правил надавання послуг теплопостачання, якщо на вулиці середня добова температура більше 8 градусів тепла, то автоматично може перестати діяти опалювальний сезон в країні.
А такі температури вже незабаром на Прикарпатті стануть постійними, кажуть синоптики.
Вже після 27-го буде підвищення температури, і ми десь після 27-го до кінця фактично місяця ми можемо очікувати якраз таку температуру, яка би перевищила середню 8 градусів тепла.
І додають, потепління буде суттєвим.
Дивлячись по графіку температур, ми бачимо, що з 26-го і по 31 буде підвищення температур, 28-го буде 16 градусів, 29-го 16 і 30-го і 31-го по прогнозу досягне до 20 градусів.
А от прикарпатці можливе дострокове завершення опалювального сезону сприймають по-різному.
Я думаю, що і люба економія зараз доцільна, так що якщо вони вирішують, що так буде краще, я не проти. Я в себе тримаю температуру дуже низьку.
Багато людей є автономки, і люди собі самі регулюють опалення. Ну, а ті, що не мають автономки, ну, у них трохи прохолодно, але це вже йде до тепла.
Негативно, пенсіонерам треба тепло. Якщо виключать, виживемо, будемо дровами топити, та й все.
Це все залежить від погоди, бо, ну, як показує попередній тиждень, то весна була, що опалення фактично як такого не потребувало. Але якщо буде холодно так, як зараз, то я думаю, що то ще зашвидко відключати опалення, особливо у закладах освітніх і в таких установах.
Це якщо буде сонечко, то вже можна закінчити, економити і гроші, і газ. Рішення, щоб тільки холодів не було, а решту все добре.
Проте наразі офіційного підтвердження щодо завершення опалювального сезону немає.
Якихось нормативних документів або розпорядження від НАК «Нафтогазу України» на сьогоднішній момент, на цю хвилину, у нас про припинення опалювального сезону з такого числа або з кінця березня немає.
Та радіти потеплінню синоптики поки не радять. Початок квітня, за прогнозами, буде холодним.